І всім привіт! Сьогодні буде обзор на один такий мікрофон. Опа. Сразу. Я просто увидел, просто очі. Капець. Я в шоці. Саме перший е- мікрофон. Це стрімінг. Стрім. І тут можеш даже ге, що можеш робити. Я в шоці даже все. Оце реально клас. І йдемо відкрити цей мікрофон. І сьогодні я постригся. Ага. Оцініть, як я ся постригся. І йдемо відкривати наше перо. Ну, давай так. Так, ну і нормально. Так. Блін. Нифига себе. Давайте відкриємо просто. І я в шоці. Я пе... О, інструкція. Коротше, я почитаю всю інструкцію і подивлюся, розкажу потім. І все. Я прочитав всю інструкцію. Прочитав все. О, це було десь тридцять минут, доки я читав. Просто на! Юй. Тепер йдемо все розпаковувати. Дивитися, що той. Так. Е, Все, е, знаєш що? Оп. О, мікрофон. О, так. А! Опа, оце мені треба, це мені треба, це добра штука. Це штука добра. Здорова. Так. Опа. От така зарядка, то типа підключення таке. А це що? Що це? Це тяжке.
Я чесно не знаю, що це. Я вже поняв, що це. Це тут та штука, яка ся тут підкладує. Офігеть. О, а тут є оце все, що тут так ся може класти. Чи що там було? І, коротше, туй. Коротше, доки я тут розбираюся, я попробую все якось тут все розібратися. Так що це тут? Я в шоці. Це так файно виглядить. Так, все сюди. Дорі. Чекай. Я. Я, коротше, поняв, як все все тут робити. Ге, тут даже все так можу зробити. О, я в шоці. Просто вообще топ. Клас. У мене тут е, сестра ходить, не обращайте внимания. Просто не люблю, коли хтось ходить. І тут і просто то мені ся не любить страшно. Ё-моё. Чекай. Яй? Нафіга? От тепер мене почти отак. А! Чекай, може не так. Зараз. І я тепер поняв, в чому мені не йшло. Ге, оця штука, ге, оця. Просто мені треба їй дати гет. О. Все. Тепер.
Іде! Я в шоці. Як це мені покласти? Коротше, потім покажу. Це не я. Не я. Не я. Блін. Там в мене ще сестра там говорить. Мені ся не любить, коли когось там говорить, а то все чути, і то так неприємно, реально просто. Я, коротше, стопну і е, потім ся розберуся, що з цим робити, і потім покажу, що е, підключиться чи не підключиться. Я, блін, то купив за чотирнадцять євро, так що. Ну, все десь так, ну все одно все дешево. Та бо другий я видів за п'ятдесят євро. Не знаю, кілько гривню, не знаю. Може тисяча або ще май много, не знаю. Так що е, подивлюся. Подивлюся, е, підключиться чи не підключиться. Мені, мені така ідея прийшла, що чи мож цей мікрофон підключити до Xbox One. Зараз вам покажу, що то за апарат. Еге. Ось який апарат. Видите? Апарат. Який апарат. Думаю, вам нормально видно. Не знаю, апарат ще вообще повний. Повний апарат ще. Клас. Я тут, блін, напися. Є! Телефон падає. Я тепер іду попробую підключитися до компудактора і все. Просто до, ком... до компудактора, до ноутбука. Мені дуже повезло, що сесія світить. Опа. Тут навіть є і наушники підключати, і зарядка. Дивіться. Опа. І де то? Опа. Все. Йду тепер підключати. Потім буде другий обзор. Самі увидите. Коротше, мало стопанув, не знаю зачем. Е, де. Е, е, оце я відкриваю. Хочуся подивитися, що. Опа.
Так. Уху! Це велике! Велике! Мені повезло, повезло. Добре, тепер йду підключатися до компудактора. О, це реально робить. Я в шоці. Е, Я тепер поняв, що це за штука. Ге. Все, я тепер не можу говорити, коли я кажу, все, вони не чують мій голос. А коли я так зроблю, вони чують мій голос. Опш. Я в шоці, оце за, по... за покупка. Я просто в шоці. Я в кайфі. Я в кайфі, кайф. О, <laughs> капець. Мені реально все, здесь пода, э, покупка сама лучша. Вот ты реально крутой. Пацан, крутой! Добре. О, а, точно. Я зараз буду вам покажу, поіграю мало. Ну, не, не поіграю. Коротше, йду покажу вам другий обзор. Так, тепер йде е, обзор два на мишку. На мишку. Ге, оце. Це мишка ще безпроводна. Ніфіга. О! Усе означає зарядка. Це зарядка. Коротше, давайте її відкриємо. Чи вона й була відкрита? Як це розберу? А-я! Да блін. Блін. Ого. У, мишка. Дивіться. А там? О. Та блін, а де флешка? Де флешка? Мене обна... обманули. Де? А, отаке. Не, обма... Не обманули, просто спрятали. Як це відкрити? О.
Не обманули старика, старика не обманули. Так, все. Гет. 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 Жалко мікрофона, ну он туй. Це понятно, понятно. Понятно. І, коротше, тут таке. О, уже класно. У, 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 у. Ну просто капець як удобно. Просто собі граєш і такой. Не, реально кайф повний. О, ще штука включа... Включити, виключити. Одика. Включить, виключить. Я виключу. А, одик флешка. Ну, коротше, іду е, давати обратно моїй сестрі мишку. І все. Ага, от така мишка моєї сестри. От така флешка. У мене, ну, компудактор з дві тисячі двадцять першого, все клас. Коротше, от і почекайте, я зараз прийду. До. О, у мене той всякий бардак, що я той понаметував. Просто капець. Капець. Йду підключати мишку. Підключати. Підключати. А, а це вже, а, а це вже не друге діло. Це вже не друге діло. Це мені не треба. Все случайно було на фоні, реально случайно, просто. Де? Мені це, блін, не треба тут. Все. Все, избавились. Так. Блін. Та блін. Включаю. І піду пробувати. Так. Реально робить. Дві штуки вообще топище. А це зарядка. Е, Це я йду тут все підготовлю, е, щоб все порядок було, там всяке таке і все. Е, якщо хочете, можете дивитися, як я, о, наприклад, граю.
Ну, наприклад, Standoff два. Добре. Опа. Все. Я вже в стандофі і одика мой тридцять слитків голди, два серебра і одна пушка, яку я купив за все. Іду і грати. Напарники снайпери. Оце моє любиме. Напарники снайпери. Це моє любиме. Я просто мене там, думаю, унизять мощно. Ну, ні, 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 це неправда. Я йду за спецназу, а я його називаю з моїм братом Специк і Терек. Ай, його вбивають. Зараз вам всім хана. На тобі. Опа. Двох унизив, двох унизив. Оп. Убив. Мой друг убив. Це, це не мой друг. А? Ю. Ю. Ай. А он що був на концерті, понятно. Коротше, йду всіх унижу просто. Тих двоє пациків унижу. Я хочу їх унижити. І унижу. Вот так. Так все играет. Так играют киберспорт. Я точно не, не граю з софт, з софтами, та бо я взагалі їх даже не, не знаю і то е, скачати. І взагалі я їх не хочу скачати. Давно колись хотів. Та блін. Та здохни. А ти був там, я видів. Та боже, кому мені... На тобі без приціла. Да боже. Всякий телеграм уже надоїв. Оп! На тобі. О!
Де ти? Пацик. А хоча я знаю, де ти. Ти там? Йо. Прох. Де ти? Я, блін, не вижу тебе. О! Молод... О, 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 без приціла в мене таке теж було. На тобі. Убийство шість. Це вже не знаю. Блін, я хочу бути на першому місці. Може, я буду на першому місці? Прошу. Короче, умри. Де ти? Де ти? Алло? Не вижу тебе. О! Я в тебе замітив.